А таке бути теж годно, таке бути його таке мене, ну, але все робити хоче, робити слово, робити час, слово хоче вечеря. Ну, таке мене, розумієте, ну, такого хочу на чоловіка, а це було, косимо був коло неї, воно було коло неї, косо був воно собі.
Купила мама мені коня, але задньої ноги у нього нема. А що замість той ноги у нього було, про це ніколи не дізнається ніхто. Купила мама.
Цікавить, скільки я заробляю, я не знаю, скільки я заробляю. Я заробив і зразу потратив. Кефір, зефір, я зразу проїв ті два білети на концерт. І я забув про то просто. Тому дав за банку меду, там е, в, в борг, коротше, там моя мама твоїй мамі помогла. Я не маю часу рахувати.
Я ходив як лох там минут десять по стадіону, ніхто мене нікуди не приглашав. Де тут, що, куди я піду? Здрасте. Найдіть кабінет для того, щоб я вам щось міг сказати.
Да, вкрали, але як знали, хто я, то назад повішали. Мама тоже думала, що Коля виріс хорошим хлопчиком, але Коля виріс гангстером.
Всі мене люблять, мене всі люблять. Я трудяга, я маю сорок років стажу. Я з тринадцяти років працюю, з тринадцяти років. Я кіньми возив камінь, я гній, я худобу.
Я би собі назбирала на одяг. Штани, е, футболку гарну, курточку, тапки.
Як спати будеш?
На, на лавки у вокзалі тут, ну.